Виявили, кліщ появився. Що необхідно зробити, друзі? Необхідно тепер визначити, а якими продуктами ви будете працювати. Через те, що, як я вже сказав, в нього біологія складна, яйце, личинка, німфа, протонімфа, імаго. І шкодочинна фаза, друзі, це личинка і імаго. Під час внесення може бути на полі і яйця, і личинки, і німфи, і протонімфи, і імаго. Що треба зробити? Треба знищити всі ці стадії зараз. Це, друзі, якраз ті, я назвав акаріциди, які працюють майже проти всіх стадій кліща. Є багато інших акарицидів, які працюють, наприклад, тільки проти імаго. Є, друзі, фосфорорганічні інсектициди. І нас на каналі про це питають. Високих стабільних врожаїв прибутків. Слава Україні!